Ліки та засоби захисту для потреб АТО відтепер без ПДВ та мита. Зазначені норми передбачені законами України, які набрали чинності з 23 липня цього року.
З 23 липня це звільнення від оподаткування податком на додану вартість та ввізним митом, це каски, бронежилети та матеріали для їх виготовлення. Також звільнені від оподаткування податком на додану вартість та ввізним митом лікарські та медичні вироби, які будуть використовуватися закладами охорони здоров'я для лікування учасників, поранених під час антитерористичної операції.
Крім того, з 2 липня чинна постанова, якою затверджено оновлений перелік медичних виробів, які оподатковуються ПДВ за ставкою 7%.
Нагадаю, така ставка діє з 1 квітня, яка запроваджена антикризовим законодавством. Також операції при реалізації лікарських засобів, які реалізовувалися 1 липня, застосовується ставка 20%.
Обов'язковим документом, який підтверджує належність продукції до медичних виробів, є свідоцтво чи підтвердження про державну реєстрацію медичного виробу. Необов'язковими документами є декларація про відповідність та заява про медичні вироби особливого призначення.